Допомога армії, крайові нагороди та понад 60 питань порядку денного. В Ужгороді відбулося пленарне засідання 14-ї сесії Закарпатської обласної ради 8-го скликання. Перед початком роботи видатних краян нагородили нагрудними знаками за розвиток Закарпаття, а також представили 14 амбасадорів краю. Відбір кандидатів проходив у декілька етапів.
Мета конкурсу – знайти тих закарпатців, які сьогодні є найбільш пізнавані в тих чи інших сферах, і, скажімо так, делегувати їм певні повноваження амбасадорів Закарпатської області. Тобто це ті люди, які могли би популяризувати наш регіон, будучи певними авторитетними людьми в тій чи іншій сфері.
Під час пленарного засідання голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита прозвітував про допомогу громад області Збройним силам України.
З початку року ми передбачили та виділили з обласного та місцевих бюджетів, з кожної територіальної громади загальну суму близько 150 мільйонів гривень для Збройних сил України, в яких 84 мільйони гривень – це на закупівлю дронів. І це тільки початок. Враховуючи ту динаміку, яка сьогодні є в плані розвитку економіки регіону, ми будемо збільшувати з кожним днем допомогу Збройних сил України в рази. Це наш великий обов'язок.
Загалом депутати підтримали усі проєкти рішень у порядку денному, які стосувались посилення підтримки ЗСУ, соціального захисту населення, розвитку транскордонного співробітництва, допомоги бізнесу і громадам в умовах воєнного стану.
Важлива сесія для нас, тому що кошти були напрямовані на Збройні Сили України, на захист Закарпаття, в тому числі на поліції, камери, підтримка програми «Турбота». Тобто така робоча сесія дуже злагоджено пройшла, є порозуміння в депутатів. Тому от, коли депутати працюють до сесії, гладко проходить сесія.
Також обласні обранці затвердили положення про порядок розгляду електронних петицій, адресованих Закарпатській обласній раді. Вони розглядатимуться за умови збору не менш аніж 1000 підписів громадян протягом 30 календарних днів з дня оприлюднення.